На території Полтавської обласної психіатричної лікарні готують фундамент для встановлення модульного містечка для переселенців. Монтажні роботи планують розпочати у січні нового року.
Ми готові будувати, є ж проєкт там «Плануй, будуй», можна було будувати ці дома по такому проєкту. Ми йдемо поступово, виділяємо кошти з обласного бюджету, і ми готові. Ми державі, я був в Офісі президента, наголошував на те, що ми готові. Дайте фінансування, як тільки партнери нам зможуть надати фінансову допомогу по цьому напрямку, ми зразу готові почати будувати. Після виділення тридцяти відсотків починається, проводиться тендер і починає будувати компанія, і там є в умовах договору півроку для того, щоб збудувати це житло.
Модульні будинки – це гуманітарна допомога з Польщі та Великобританії. Містечко розраховане на п'ятсот двадцять вісім людей. У корпусах проживатимуть переселенці, які наразі перебувають у тридцяти комунальних закладах міста, а саме школах та дитсадках. Якщо область цей проект фінансує, то міськрада формує черги, пояснює перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко.
У нас в Полтаві сьогодні шістдесят тисяч, більше шістдесяти тисяч переселенців. Це ті люди, які мають довідки. До двох тисяч проживають у нас в наших комунальних закладах. Ми зробили чергу для внутрішньо переміщених осіб на житло, і в цій черзі стоїть близько двохсот людей. Сьогодні ми проводимо роз'яснювальну роботу з переселенцями, які живуть в наших комунальних закладах, з приводу того, що як вони мають можливість стати в чергу на житло.
В чергу на житло у модульному містечку можуть стати всі зареєстровані переселенці, але у пріоритеті багатодітні родини, люди з інвалідністю та особи, які потребують особливих умов проживання, говорить Валерій Пархоменко.